Дівчат, вітаю! В попередньому відео ми з вами навчилися в'язати ланцюжок з повітряних петельок. Зараз ми з вами будемо в'язати стовпчики без накиду. Заходимо ось так в петелечку, беремо ниточку, витягаємо. І коли на гачку дві ниточки, пров'язуємо. Ось так. Це називається стовпчик без накиду. Показую ще раз. Заходимо в наступну петелечку, беремо ниточку, витягаємо і коли на гачку дві ниточки, пров'язуємо. Ось це називається, дівчат, стовпчики без накиду. Я зараз ще декілька пров'яжу, щоб вам було детальніше, візуально більш зрозуміло. В'язання гачком не важке, воно дуже легке, тому все у вас вийде. Ось так виглядають в нас з вами стовпчики без накиду.